Уродження дівство зберегла ти, в успінні ж світу не залишила, бо ти, Богородице, перейшла до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами своїми визволяєш від смерти душі наші. Проголошує тропар сьогоднішнього свята. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква запрошує нас прославити Пречисту Діву Марію і разом з ангелами і усіма святими у радості і довірі до Бога вшанувати подію її переходу з цього земного життя до щасливої вічності. Східна християнська традиція зберегла розповідь про останні дні життя та блаженний упокій у Бозі Пречистої Діви Марії, записану в апокрифічному слові святого Івана Богослова на Успіння Пресвятої Богородиці. Словом апокрифічні позначений цілий ряд юдейських або ранньохристиянських творів, які ніколи не увійшли до біблійного канону, тобто не були визнані церквою, богонатхненими книгами і не стали частиною Святого Писання, Біблії. Тим не менше, вони містять інформацію, достовірну або часами легендарну, про події, які не згадані в книгах Святого Письма. Розповідь про Успіння Пресвятої Богородиці вказує, що Пречисту Діву Марію за 3 дні до її смерті повідомив про це Архангел Гавриїл, тож вона упорядкувала свій дім у Сіоні в Єрусалимі, де проживала з Іваном Богословом. На день смерті Марії у місто Єрусалим несподівано один для одного прибули всі апостоли, крім святого Томи, який прибув аж на третій день. Були вони з нею тоді, коли вона віддала свою непорочну душу своєму синові і взяли участь у похороні її тіла у місцевості Гетсиманія, де вже були поховані її батьки та її обручник святий Йосиф. Коли апостол Тома прибув у Єрусалим, просив, щоб відкрили гріб, де поховали були Пресвяту Богородицю. Але коли гріб відкрили, виявилося, що тіла Матері Ісуса нема в ньому, тільки покривало, яким воно було покрите. Так стало відомо, що Мати Ісуса була взята до неба з тілом і душею. Папа Пій XII після консультацій з усіма католицькими єпископами своєю апостольською конституцією «Всемилостивий Бог» від 1 листопада 1950 року урочисто проголосив як Богом об'явлену правду, що непорочна Божа Мати Вседіва Марія, сповнивши біг свого земного життя, була взята з тілом і душею до небесної слави. Таїнство Успіння Пресвятої Богородиці з одного боку нагадує нам про подію її переходу до вічності, який був легким як сон, з іншого боку дає нам нагоду з цієї перспективи побачити ціле її життя і зрозуміти в повноті її гідність та ту участь, яку вона має у Небесному Царстві. Знаючи, ким є Пресвята Діва Марія, можемо роздумати про зміст цього жесту Божого провидіння. Адже саме її Господь Бог ще перед її народженням обрав за матір свого Сина, який, друга особа Пресвятої Тройці, співбезначальний з Отцем і Святим Духом, мав стати людиною, аби бути відкупителем всіх людей з неволі гріха. Господь Бог зберіг Пречисту Діву від первородного гріха, вчинивши її непорочною задля майбутніх у часовому вимірі заслуг Ісуса Христа. Він супроводжував її, дав їй чудових батьків Йоакима й Анну, які подбали, щоб їхня донька від малку до осягнення зрілості виховувалася при Єрусалимському храмі. Коли прийшов час, щоб сповнилися Божі обітниці, Архангел Гавриїл з Божого доручення відвідав Марію, яка у той час жила в Назареті і була заручена зі святим Йосифом, але не були вони ще подружжям. Архангел повідомив Марію про Божий задум і що саме вона має стати за дією Святого Духа матір'ю Христа Месії. І коли Марія висловила свою згоду, аби Божий задум здійснився в її житті, Божий Син прийняв у її лоні людську природу, зачався за дією Святого Духа, а згодом, як звичайна людська дитина, народився, коли Марія і Йосиф були у Вифлеємі. Марія, як мати хлопчика Ісуса, була його вихователькою, годувальницею, але водночас вона була уважною ученицею Божого Сина, який став за людською природою її сином і був вчителем та спасителем усіх людей. Вона зберігала пильно у своєму серці пам'ять про події, яких була учасницею, і заглиблювалася в їх зміст. Тому вона стала тією, яка пришвидшила перше чудо Ісуса – переміну води у вино для весільних гостей у Кані Галилейській. Пречиста Діва Марія не тільки була збережена від усякого гріха, навіть від первородного, з яким кожний нащадок Адама приходить на цей світ. Вона протягом свого життя нічим, навіть найменшим своїм вчинком, словом, ані думкою не образила Бога. Благодать непорочності, дану їй, вона збільшила і примножила, виявляючи красу святої людини, яка живе на щодень в глибокій єдності з Богом.
Можемо запитати себе, чи ж неправильно було, що її непорочне тіло, яке разом із душею все життя залишалося вільне від гріховного пороку, було взяте до неба, а не змішалося із земним порохом? А водночас можемо нагадати собі, що тіло людини, хоч внаслідок гріха є тлінним і смертним, призначене разом із душею, яка його оживляє, до участі у вічній славі в Небесному Царстві. Так, наше тіло, яке перебуває в єдності з нашою душею і разом з нею виявляє нашу окремішність, неповторність, гідність, має і вічності свою роль. Церква не прийняла думки грецько-римської філософії, нібито тільки душа покликана до безсмертя. Ні, також тіло матиме свою участь у вічному житті. Інше питання, яким буде наше тіло у вічності? Появи воскреслого Ісуса Христа виявляють, що Його прославлене тіло, яке безсумнівно було розпізнавальне як Його тіло, яке перенесло страждання і навіть мало на собі сліди ран, було іншим, нетлінним. Але воно було тілом, по якому безсумнівно можна було розпізнати як єдину і неповторну його особу. От хоч би слова Ісуса Воскреслого з Євангелія від Луки. «Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я їх маю». Темі Воскресіння тіла присвятив досить місця у своїх посланнях святий апостол Павло. Так, у першому посланні до Коринтян він пише: «Так само, як ми носили образ земного, так носитимемо і образ небесного. Ось я кажу вам тайну, не всі ми помремо, але всі перемінимося, раптом в одну мить при сурмі останній. Засурмить, бо і мертві нетлінними воскреснуть, і ми перемінимося. Адже мусить це тлінне одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя», пише апостол. Подібне пояснення знаходимо і в другому посланні до Коринтян. Святий Павло визнає немічність людської істоти. «Маємо скарб у глиняних посудинах», пише він, маючи на увазі скарб пізнання Божих таїнств, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Але далі апостол висловлює впевненість. Той, хто воскресив Господа Ісуса, тобто Бог, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами, бо знаємо, що коли земне наше житло намет розпадеться, то маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Тому в ньому й зітхаємо, бажаючи надягнути поверх того наше небесне житло, якщо будемо ще вдягнені, а не нагі. Доки ми в цім наметі стогнемо під гнітом, бо не хочемо роздягнутися, лише вдягнутися, аби те, що в нас смертне було, поглинуте життям.
Бог же, що створив нас саме для цього, Він дав нам завдаток Духа. Також автори соборних послань Нового Завіту переконані про високе призначення християн та їх долю у вічності. Апостол Іван у першому соборному посланні пише: «Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам, життя вічне. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, тепер ми діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує так само, як і він чистий». Так само у другому соборному посланні Петра висловлена впевненість про неминуче здійснення всіх Божих обітниць. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо з шумом перейде, первні розпалені розтопляться, і земля з ділами, що на ній, розпадеться. І коли так усе це має розпастися, якими ж слід вам бути святими у всім вашім житті та в побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямних і бездоганних у мирі. Знаємо, далеко не все одно, як померти і з яким багажем піти з цього світу до вічності. Бо ні багатство, ні земні титули, ні слава, ні родинні зв'язки, ні здобутки не мають жодного значення перед обличчям вічності. Коли станемо на Божому суді, вся картина нашого життя постане перед нами без обвинувачів і свідків. Що доброго зробили ми? Як кожен з нас використав своє єдине Богом дане життя? Як здійснив своє неповторне покликання? Тому і застерігає апостол Павло у другому посланні до Коринтян. Увесь час ми повні відваги і знаємо, що поки в тілі живемо, перебуваємо далеко від Господа, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і радше воліємо вийти з тіла, щоб жити біля Господа, тому й намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всім, бо нам треба з'явитися перед судом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зле.
Щоб стати учасниками Божих дарів, зокрема вічного життя в Небесному Царстві, нам потрібно жити гідно і праведно, просячи Бога, аби дав нам змогу щодня пізнавати Божу волю та силу і витривалість її здійснити в нашому житті. Серед інших прохань на Божественній літургії, вечірній і утренній, знаходимо і ці, в яких просимо Господа, дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного, ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших, доброго і корисного для душ наших і миру для світу, осталий час життя нашого в мирі й покаянні скінчити, християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому, а також самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Сьогоднішнє свято Успіння нагадує нам, що Пресвята Богородиця, відійшовши до вічності, не перестала бути близькою нам. Вона і далі має ту велику місію, яку доручив їй Бог – бути помічницею всім людям у Божому задумі спасіння світу. Вона є нашою вчителькою, провідницею, покровителькою і заступницею. А також вона подає всім за приклад себе, і то в подвійному значенні. Передусім, можемо вчитися від неї казати Богові так у відповідь на Його запрошення, Його поклик. Господь Бог створив усіх нас людей вільними, тож хоче мати нас своїми співпрацівниками, не рабами або наймитами, але дітьми, які з любові до Бога Отця відповідають на Його запрошення до співпраці словами згоди. Сам Божий Син Ісус Христос є тим, який завжди каже Богові Отцеві так і чинить усе, що Отцеві до вподоби. Такою була і його непорочна мати, якої слова записані в Євангелії. Що тільки скаже вам, робіть. Все прекрасне, що сталося в житті Пречистої Діви Марії, було не тільки наслідком особливого Божого дару, привілею непорочності, але також наслідком отого великодушного так, висловленого в розмові з Архангелом Гавриїлом. Ось слугиня Господня, нехай станеться мені за твоїм словом. Але є велика відстань між обіцянкою та її виконанням, між словом та його здійсненням.
Не вистачить пообіцяти щось Богові або великодушно відповісти словом «так» на Його запрошення. Необхідно витривалості, щоденної праці, щирого покаяння, перебування в Божій благодаті, чутливості на Боже Слово, на Його щоденну присутність. Не вистачить сказати так один раз. Це так потрібно говорити багато разів щодня, але не тільки словами чи думкою, але конкретними вчинками, щирою і витривалою молитвою, чесною і сумлінною працею, практикуванням Божих заповідей, зокрема найбільшої з них – заповіді любові до Бога і до ближніх. Пресвята Богородиця є завжди з нами на дорозі нашого служіння Богові і людям. Вона дбайливо опікується кожним з нас, християн, адже ми улюблені учні і учениці її Сина, який доручив їй бути нашою матір'ю. Свято Успіння вчить нас, що не той, хто розпочав добру справу, гідний похвали, а той, хто її закінчив, зокрема, справу цілого життя. Нехай же Пресвята Богородиця супроводжує кожного з нас у нашій земній мандрівці Божими дорогами, щоб ми щасливо дійшли кожен у свій час до порогів нашої небесної батьківщини, про яку апостол Павло у першому посланні до Коринтян пише так: «Те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять». Слава Ісусу Христу!